Міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». В нашому центрі працюють 9 осіб. На балансі нашого центру зараз знаходяться два спортивних зали. Це зал «Олімп» і зал «Рубін». Також на нашому балансі, в нашому центрі знаходяться 6 спортивних майданчиків зі штучним покриттям і 4 спортивних майданчики з вуличними тренажерами. Ми працюємо на даний час майже в повному режимі. Трішки скорочено співпраця наша з шкільними закладами та дитячими садочками. На даний час в залі «Олімп» працюють 5 фітнес-груп. Вітається присутність дітей на заняттях. Для них є окреме місце, де вони можуть займатися теж спортом, але і або чекати своїх мам. Є група з тенісу також. Інваліди постійно ходять, відвідують наш зал. Раз на тиждень в середу ми проводимо фізкультурно-оздоровчі заходи з громадською організацією «Турбота». Також вже є у нас відвідувачі в спортивному залі «Олімп» і в «Рубіні», які отримали поранення і займаються спортивними вправами. В спортивному залі «Рубін» регулярно проходять заняття з загальнофізичної підготовки. Це також дві групи жінок поважного віку, група греко-римської боротьби, бокс, настільний теніс, важка атлетика. На даний час нами проведено нашим центром з початку року 20 фізкультурно-оздоровчих заходів з населенням. Основна мета центру – це залучення всіх бажаючих займатися спортом, і предоставляємо послуги та зали для занять бажаючих займатися на даний час спортом.
Скажіть, окремих груп для воїнів, звільнених в запас, для внутрішньо переміщених осіб ви не створювали?
Ми створювали такі групи і є, ходять, займаються, але менше.
Ну, є, займаються в складі, але я думаю, що давайте створимо окрему групу по внутрішньо переміщеним особам і звільненим в запас. Там свій підхід, своє розуміння, свої тенденції, може.
І призначимо фітнес-інструктора спорту.
Так, давайте попрацюємо над цим.